Наша країна у вогні. На сході зруйновані десятки селищ та великі міста, а українська армія продовжує вести боротьбу з терористами та найманцями. З кожним днем кількість переселенців, які прибувають на нашу землю, зростає. Тому увага більшості волонтерів та благодійних організацій спрямована на допомогу людям з Донбасу, які потрапили у справжню біду. Але навіть за таких обставин не варто забувати і про складнощі інвалідів та інших незахищених громадян, які теж страждають та не відчувають уваги з боку держави. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко це добре розуміє, тому не полишає щоденної роботи з допомоги інвалідам війни та праці. Цього дня представники організації завітали до родини Михайлових у селищі більшовик. Наш фонд поддерживает инвалидное общество. Эти люди входят в это общество в Суворовском районе. Мы помогаем им и продуктовыми наборами, и помогли выбрать инвалидную коляску. И сегодня есть у них здесь два инвалида. Один инвалид первой группы, второй инвалид второй группы. И инвалид первой группы лежачая женщина, и нужны памперсы, нужны медикаменты. Памперсами привезли, медикаменты возьмем в список, поможем, попробую помочь этим людям, потому что им очень сложно в этой ситуации. зараз вижити. Світлана Михайлова зізнається, її родину не балують увагою, тому їй приємно отримати потрібні для щоденного життя речі. Казали підтримку, а далі ми будемо спостеріг, що вам надо для того, щоб... Дякую. Да, щоби медикаменти какие-то навірно, да? да. Нада, конечно, нада. Я потім список не ставлювати. Ну ви заставите список і ми спробуємо допомогти. <преков ricetta> продукти приносять такі, знаєте, mm. гречка, рис, Такі сухої сухої продукти. Лікарства mm. проносять нам. Чоловік Світлани Віктор теж інвалід, підтримує свою другу половинку як може. Та вдячний небайдужим одеситам за допомогу. Спасибо, допомагають чим можуть. Зараз, звісно, трудне, не всьому. Ну, спасибо за все, що вони діли. Спасибо, вот и коляску я добився і помочі. Вот, ви сьогодні допомогли. Спасибо большое вам. Продуктові продукти привозять нам. Також благодійний фонд опікується проблемами родини Ротер, у який учасник бойових дій інвалід війни Василь Іванович, через хворобу вже декілька років не встає з ліжка. Мы посетили инвалида первой группы участника боевых действий. Мы у него, его поздравляли с 9 мая, с Днем Победы. И был вопрос дедушка лежачий, и был вопрос приобретения ортопедической кровати. Поскольку социальные службы города пообещали, что такую кровать они, они смогут дать этому дедушке. Ми як би, успокоїли, що все в порядці. Оказывается, що ця кровать не она вона як, без кольорів, без підйомників і дідусь не подошла. І поэтому, тому, звісно, треба включатися нам, видимо, каких-то спонсорів, щоб допомогти діду. Дідусь 92 роки. Сьогодні найголовніше питання придбати для ветерани війни пересувне ліжко, аби літній чоловік провів останні роки життя у комфортних умовах. У ці складні часи для держави, чи не на перше місце виходить не лише патріотичне, але й духовне виховання молоді. Адже тільки від нас залежить, яким буде майбутнє покоління чи виростуть з маленьких одеситів злочинці та шахраї, або законослухняні вільні люди. Так при свято Троїцькому храмі в Одесі вже більше 20 років працює недільна школа для маленьких діток. Тут юні одесити, починаючи з 4 років, опановують закон Божий. У нашому Свято-Троїцькому храмі функціонує вже більше 20 років Воскресна школа по благословенню нашого священноначального, слава Богу, Кількість примерно 30 до 40 дітей. Дві групи у нас две групи. одна група у нас старша і младша група. Тому ми стараємося, щоб Господь благословився наші добре починання. У школі працюють викладачі з вищою духовною освітою та з великим духовним досвідом. Сьогодні у нас особливий день, знаменательний день, перший день, э, день занятий. Перший день занятий. тому ми немножко волнуємося, волнуємося, щоб діти були, щоб батьки були в хорошому настроєнні, щоб все було у нас благообразно і почину, як в Слові Боже написано. Тому ми сьогодні особливо Будем всего сейчас поздравлять наших мальчиков, девочек. Сегодня мы приехали поздравить детей воскресной школы Свято Троицкого храма. Мы это делаем уже не первый год. Сегодня первый день у них занятия. Мы привезли им констовары, купили иконки святого Сергея Родонерского, который помогает в учебе, который помогает преодолевать всякие. препятствия. Поздравили словом, узнали, что им надо на будущее. Эти дети изучают законы Божии и им надо помогать, потому что это вырастут другие люди с другим мировоззрением. С них мы и те, которые не могут посещать такие занятия, должны брать пример. Эти дети, по моему мнению, не должны, если они изучат закон Божий, они не должны быть преступниками. А если у нас не будет уменьшиться преступность, значит у нас будет здоровее страна. Звісно, що діткам у перший день занять було приємно отримати подарунки. Благодійний фонд привіз юним вихованцям іконки святого Сергія Радонежського, який допомагає у навчанні, а також необхідні для занять канцтовари. Та найголовніше розуміти, що ці діти стануть зовсім іншими людьми, які будуть будувати нову Україну. Проект новий день в ефірі. тож не перемикайте, залишайтеся з нами. А я хочу представити нашу наступну гостю студії Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмило Михайлівно, вітаю вас. Добрий день минулого разу. Ми зустрічались з вами та розмовляли про вашу підтримку переселенців з Донбасу, але життя продовжується і не варто забувати і про проблеми звичайних одеситів людей з обмеженими фізичними можливостями, які кожного дня потребують турботи та уваги. І у сюжеті, який ми щойно дивились, ми бачили приклади цієї вашої роботи. Але розкажіть більш детально, кого ви ще підтримуєте і як часто до вас звертаються за допомогою. На сегодняшний день большинство благотворительных организаций, общественных организаций переключились на помощь переселенцам. Но это и правильно, потому что люди оказались в такой ситуации, в чужом, в чужой области, и необходима помощь, необходимо расселение, необходимо внимание. Но э, нельзя забывать и тех людей, которым мы оказывали и благотворительные фонды, и в частности мы, мы их и не забываем, это людям с ограниченной возможностью, детям-инвалидам, детям воскресной школы І другим категоріям населення, потому что люди к нам звертаються, у них є наші координати, і нам звертаються и просять оказання посі. Вчора у нас була така ситуація, от за на в конце э, прошлої неділі звернулись люди з інвалідністю, з обмеженою можливостями. Кому-то надо допомогу в медикаментах, кому-то надо по ортопедичне ліжко. От у нас інвалід є такі потреби. І ми, конечно, намагаємося допомогти людям, звиваємося оперативно і и где-то привлекаем средства, где-то у нас получается оперативно отреагировать, uh -huh. где-то у нас идет збір средств на, эти, на решение цих вопросов этих людей. А, те, що ви займаєтесь е, такою допомогою і збором е, коштів, наприклад, е, чи можна сказати, що соціальні служби не завжди якісно виконують свою роботу? Ну, от ми вчора посетили інваліда першої групи, учасника бойових дій, незрячого людину, який е, лежачий, Ротаря Василия Ивановича, которому, который 92 года, и, конечно, были в ужасе от того, что человек два года, семья его пытается помочь стучиться во все в городские, в двери городских структур, обращались все всевозможные организации приобретение ортопедической кровати. И пока у них ничего не получилось. Мы зашли вчера, посетили этого инвалида, конечно, без слез не взглянешь, и хочется помочь этому человеку. Я просто Не могу еще сегодня сказать, как бы поняли, что мы окажем эту помощь. Сегодня мы еще не можем сказать, как мы будем оказывать. То ли мы тоже будем стучаться в двери городских и областных структур, а, то ли мы будем э, э, забирать э, средства для того, чтобы приобрести такую кровать. Но то, что мы помощь окажем, это обязательно. Окрім підтримки людей з обмеженими можливостями інвалідів, ви також підтримуєте дітей-вихованців недільної школи. У прихрамі ми це теж бачили у сюжеті. На вашу думку, наскільки така духовна освіта важлива для майбутнього покоління? Ми не перший год співпрацюємо з Воскресною школою свято Троїцького храму. И вчера мы поздравляли этих деток, потому что они уже садятся в новом учебном году за парты. Мы им подарили конставары, иконки преподобного Сергея Родонерского, который помогает в учебе детям. И э, накрыли трапезный стол детям, которые после молитвы они садятся за этот стол, и потом э, садятся в классах и э, учат э, законы Божьи. Mm -hmm. Насколько важно? Я хочу сказать, что это очень важно, потому что это, нрав, э, это воспитывает нравственность и доброту в этих детях. И чем больше у них будет э, такого, знаете, послушания, понимания этих законов Божьих, тем меньше у нас будет преступности, тем у нас будет здоровее общество. А ведь дети наши – это будущее. И поэтому, насколько они будут придерживаться законов, быть, быть, быть примером во всем, настолько это будет здоровее общество. Ведь не рождаются ни дети, ни люди, ни плохие, ни хорошие. К сожалению, таковым делает их общество. До речі, ви починали благодійну діяльність з допомоги ув'язненим у жіночій колонії. Як часто сьогодні відвідується цих жінок? В связи с бедой, которая случилась на стране, и мы тоже включились в эту ситуацию с переселенцами, мы, конечно, им будем помогать и вчера, и завтра, и послезавтра, потому что мы объявляем акции в соцсетях, собираем все равно теплые вещи. Но вот на следующей неделе мы, наверное, посетим колонию женскую, потому что за это время мы просто были не в состоянии все охватить. Там очень тоже много проблем, и кто-то освобождается, кто-то еще находится там. Я знаю, что у них всегда проблемы и в предметах первой необходимости, да и просто в беседах, потому что эти люди как бы в ограниченном пространстве, и их надо также поддерживать. Угу. Останнім часом ми побачили таку активізацію волонтерського руху. Це пов'язано, звісно, з подіями в Україні, з військовими діями і з тим, що переселенці сьогодні все більше прибувають. Так і до нашого регіону. Розкажіть чи більше до вас звертається людей, які сьогодні прагнуть допомогти іншим? Я не могу сказать, что к нам обращается. Мы, в принципе, как бы не привлекаем со стороны, мы сами своими силами справляемся. Но вчера была у Хаби был парад проектов, и мы тоже вышли с социальным проектом «Помоги инвалиду». Ну, чтобы сказать, у нас работающая организация, мы навели примеры, показали фотографии, как бы осветили результаты реализации этого проекта. Ну, будем надеяться, что при потягнутся какие-то силы здоровые, которые окажут дельную помощь, потому что охватить самостоятельно это очень сложно. Всё равно надо помощь других организаций, городских структур, структур областных структур, потому что это общая проблема, которую надо решать. Угу. И на завершение нашей rozmови виказали, що триває акція зі збирання теплих речей для переселенців, Проанонсуйте, які що ще ви плануєте робити найближчим часом і до чого можуть долучитися звичайні одесити? Ми, значить, на... На этой неделе у нас уже заканчивается сбор теплых вещей, медикаментов, предметов первой необходимости. 21 августа мы э, э, как бы, оказали уже эту помощь. услышали, что людям еще надо, то, что теплые вещи, надвигается зима, и, конечно, эту помощь надо оказать. На этой неделе, то ли среда, то ли четверг, мы опять окажем эту помощь. Кроме того, мы в прошлый раз выслушали, что есть проблемы еще и в оказании медицинской помощи. Мы были в начальника областного здравоохранения и озвучили эти проблемы. Ребенок-инвалид, которому надо помощь, окулиста, женщина тоже инвалид, но постарше, нужна помощь другой другой другая медицинская помощь. И мы с начальником областного здравоохранения это обсудили. Помощь будет оказана, и завтра эти люди приедут, и мы их сопроводим в эти медицинские учреждения, с которыми договорилось областное учреждение, что оно им окажет помощь. Людмила Михайловна, хочу вам побажати успіху у ваших справах. Дякую за участь у програмі. Хочу нагадати, що гостю в студії була Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду Шлях до свободи. Що ж, пам'ятайте про потреби тих людей, яким поталануло у житті менше ніж нам з вами, і залишайтеся людьми за будь-яких обставин. А у наступній частині нашої програми на вас чекають ще декілька актуальних сюжетів. Тож не перемикайте, увага на екрани.